Вітаю, пане. Чим можу вітаю? А у мене проблеми з комп'ютером. Я дзвонив вам раніше. А так, це був я. А нагадайте, що за проблема. А, я сподівався, я зможу просто показати. У вас є де тут підключитись? Та чесно кажучи, буде краще, якщо ви опишете проблему, залишите комп'ютер і я прожену діагностику? А-а-а. Гадаю, легше буде, якщо я вам покажу. Це типу складно пояснити. Окей, так, звісно. Тоді йдіть за мною. Подивимось. Дякую. Так, ходім. Зараз підключу. Круто, дякую, чоловіче. То в чому проблема? О, воно ще не проявиться. Треба все завантажити. Окей, добре. Тоді введіть пароль. Ага Окей, добре. Тож тепер запустіть тут СТІМ. О, було б добре, якби ви сказали, що ми шукаємо. О, вибачте, поки не забув, вам треба під'єднати геймпад. Справді так, це завжди відбувається, коли він під'єднаний. Окей, ем... окей. Чудово, я запущу для вас Elden Ring. О, Elden Ring? Це, мабуть, графічна проблема, яка у вас відеокарта? Ні, це не графічна проблема. Справді важко пояснити, пробачте. Окей. Може, все ж спробуєте? А, я гадаю, все ж краще показати, ніж розповідати. Окей? Так, ну я в головному меню, тож а чудово, тож тисніть продовжити. Круто, тож бачите цю стіну з туману? Так, пройдіть крізь неї. І що я шукаю? Ось ось! Та що? Бос, бос, його неможливо здолати. Я не знаю, що мені робити. Як? Особливо друга фаза, там, типу, дивна, типу, вогняна і кривава штука. Ну я ж вам казав, я навіть не знаю, як описати. Ну, що скажете? Я думаю, ви абсолютно праві. Що? Бос просто жах, сам ледь пройшов. Кайдан є. Кайдан? Так, їх можна дістати в підземеллі. А де а де воно було? Так, я теж пропустив у першому проходженні, полетіли в Ліндел. Окей, я прямо за тобою. Пристібнись. Чим? Це метафора. Оу. Просто стій. А, ага. Дякую усім за перегляд. Який гарний скетч. Який гарний скетч. Поставте лайк. І е Коментар, і підпишіться. І покажіть рідним та друзям, з ким ви тут розмовляєте. Вже час йти додому. Так, Вже справді час йти додому. Я захопився. Бувай. Дякую, хлопці. Приходьте ще.